У мене є друг з Канади, і недавно я запросив його до себе в гості. Він давно мріяв побачити Україну, тому з радістю погодився. У перший день він дивувався всьому, що бачив. А коли ми вже були вдома, я запропонував йому випити чаю. Коли він побачив, що я розбавляю гарячий чай холодною водою, він був просто шокований і не розумів, навіщо я так роблю. Тоді я посміявся і пояснив, що у нас так роблять майже всі, щоб не чекати, поки чай охолоне. Я побачив у його очах цікавість і почав розповідати, що багато людей їдять цукерки, заїдаючи спочатку верхній шар, а потім вже начинку. А коли він побачив, що бутерброд я тримаю ковбасою вниз, він відкрив очі так широко, що здавалося, вони ось-ось випадуть. Я продовжив розповідь і шокував друга ще більшою кількістю таких фактів. Ми добре провели час, і в останній день його короткого відпочинку я попросив його сходити до магазину, щоб купити деякі продукти. Але коли він повернувся додому, я був здивований. Бо хліб, що був у списку покупок, був уже надкушений. Коли я запитав, чому він так зробив, почув у відповідь: він такий смачний на вигляд, що я не зміг не відкусити. Ми довго сміялися з цієї ситуації. Схоже, мій друг вже починає ставати справжнім мешканцем України.